Розвідка старих шахт є найнебезпечнішою частиною міських досліджень або просто в народі сталкерства та дігерства. Нерідко навіть на сучасних об'єктах гинуть шахтарі, тому що кожен спуск під землю як партія в карти з старухою смертю. Наша шахта виведена з експлуатації вже як 50 років. Що вона приховує? Здорово, народ! Позаду мене жерло підземного мутанту. Справжній підземний гігант, заточений в підземелля від людських очей. Сьогодні ми його роздивимось. За мною. Це ще відносно розвіданий тунель. Тут є вентканали з двох сторін, і він повністю продувається. Він абсолютно безпечний, і тут, в принципі, не може бути ніяких небезпек. Пацики, це останній рубеж. Якщо врата в ад і існують, то вони виглядають саме так. Нам туди, до самого низу. Ось ми спустилися на нижній горизонт, четвертий. Наша шахта – це багаторівнева розгалуджена мережа з багатокілометровими виробками, вентканалами і підземними річками, в яких можна легко, дуже легко втратити орієнтир. Шубін, це ти? Наша мережа тунелів – це павутиння, яке розтягається більше ніж на 200 кілометрів, і завдяки яким можна навіть перетнути кордон, що ми зараз і спробуємо зробити. Це вже мій 11-й похід, але я досі не зрозумів, що це за тунелі, я тут точно не був. Як ви бачите, друзі, поступово тунелі уходять під воду. Через декілька років я не здивуюся, що тут все буде до стелі. Зараз будемо думати, як проходити. Буває, доводиться намокати. Ось так. Глибоко трошки, не оцінив я. Фух. Тому, пацики, щоб пройти, іноді треба будувати собі самому шляхи. Як, наприклад, зараз. Загалом в шахтах воздух дуже спертий. І якщо принюхатися сильно, то ти будеш відчувати цей запах сирої землі і смерті. Пахне як на кладовищі реально. Особливо так пахне в дуже загазованих або тупікових виробках. Тому не треба тут затримуватися, тут він особливо відчувається. Вперед. Ого! Ззаді мене йде тунель, який уходить під воду повністю до стелі. Туди я вже навряд ли зможу пробратися. Буду зараз йти назад.
Вася, що ти там робиш? Що ти тут забув?
На роботу йду.
А хто ти такий? Розкажи про себе. Що ти тут робиш?
Я тут вже не перший раз. Я такий вже, ну, досвідчений сталкер. Три робочих виходи в мене. Ну,
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
на роботу. Ну, у мене просто шлях до роботи такий тяжкий, далеко йти. Оце один раз були з експедицією, на нас впала глиба. Всі померли, вижило тільки дві людини, я і Іван Кравчук.
Я ж пережил подрыв на ОЗН-72. За всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают.
То це ж чорна відьма її називаю, да?
Мене називають чорна відьма.
А чого чорна відьма?
Було один раз, проходив на роботу, в плесінь впав. Почорнів. Я?
Це теж щось з світу мікродозінга, чи ні?
Ні, я відчуваю цю шахту як свій організм.
Тобто ти можеш завести в будь-який куток шахти нас.
Так.
Навіть за кордон.
Так.
Тоді показуй нам дорогу туди.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає.
Отаке провалля. Просто прикиньте, когось тут завалить. Ну, ця порода теж не дуже стійка. Ого! Подивіться. А глиба то не маленька. Сподіваюсь, зараз наді мною тут такого немає. Ти розбираєшся, як працює залізна структура в цій шахті.
Звісно, бачиш цю дорогу? Це мій дід побудував, а я зламав.
Да. Ти шахтар в сьомому поколінні.
Ну, п'ятому.
Почалися такі низькі тунелі. Страшно уявити, як люди гинули, будуючи це все. Тут загинуло за 150 років роботи 2000 людей. А ще невідомо, скільки зникли безвісти. Ви уявіть, все життя працювати в цьому місті. Та тут іще встигло змінитися не одне покоління за 150 років.
Я якраз встиг на ній попрацювати ось цим от буром, цим сверлом, сверлив тут.
А можеш показати, як воно працює? Ось, наприклад, тут на породі.
Так береш, ну і хуяриш так.
І скільки ти там...
Ударів 100-150.
А не знаєш того, хто прокопав легендарні ходи за кордон?
Так, чув про такого Микита Кособуд звали, здається.
Я знаю цей тунель, а він знає мене.
Тазик. В ньому весь робочий наш склад мився.
А як ви в ньому милися, блін, він же дирявий.
Ну це він зараз дирявий, тоді він був нормальний ще.
Де ще зберіглися такі місця, стоять колони. Вони вже всі гнилі дуже сильно. От, наприклад, тут потолок не тримає, вона покажу наскільки. Ой. Можна так і вдарить. Опа! І я сам чуть не впав. Ось така буває карма тут в печерах. Метал тут ще не вкрали, на щастя. Багато труб збереглися. І навіть такі є укріплення.
Ми спускаємося на горизонт, про який я ще навіть не знаю, це надто глибоко. Але я бачу, що він не затоплений, та й наш провідник, видно, знає ці місця, тому я йому довірюся. Зараз поясню, чому таких спусків треба намагатися уникати. На перший погляд ти спустився і все нормально, але враховуй, що тут може бути газ. Ти ще не встигнеш ногою на землю ступити, як втратиш свідомість. І ще враховуй, що зазвичай його абсолютно не видно. І навіть маючи при собі детектори, ти не встигнеш його засікти. Тут можна всюди знайти дуже багато слідів. Фішка в тому, що ці сліди вони не зникають. Тут такий стан повітря і в цілому біосфери, що вони залишаються роками. Цілком можливо, що якийсь із цих слідів залишений шахтарями 50 років тому, або навіть іще більше. Практично вся подорож по шахтам – це подорож такими тунелями, постійні лабіринти. Дивіться, дуже багато рейок. Фух, ну можна, до речі, взяти їх на метал, здати, але їх звідси виносити, напевно, півроку. Ми вже пройшли дуже багато і невідомо скільки ще вперед.
Удалося полку бабы, я знаю. Если спать дело в яме вообще, ходить можно сколько угодно. Взагалі, міток я за собою не залишаю. Вся мапа у мене в голові. Але у мене для вас погані новини. Ми заблукали.
Ну ти зможеш знайти вихід чи ні вже?
Ну, мабуть. Хлопці, ось я знайшов орієнтир. Нам залишилось йти ще 15 кілометрів до виходу.
За скільки часу приблизно? Ти ж знаєш, тут не в кілометрах вимірюється відстань.
Хвилин 20.
Думаю, можна йти. Взагалі по регламенту у шахтах курити не можна. Але так як ми знаємо, що ця шахта з видобутку заліза, тут ніяких вибухонебезпечних газів немає. Наприклад, там метан, бутан чи що там шахта буває, то загалом вугольник чи щось таке. Ми знаходимося в залізній шахті, і тут є не менш коварний підступний ворог – вуглекислий газ. Ти його ніяк не почуєш і не визначиш. Ти можеш зрозуміти це тільки тоді, коли вже буде пізно. Тому ми перевіряємо запальничкою, чи є тут тяга. Якщо тяги немає, то краще в цьому місці не затримуватись. Це цар бурулька. Справжній, подивіться. Опа. І подивіться, їх тут дуже багато. Я не розумію, чого. Взагалі зараз бурульок ніде немає, а саме тут є. Хоча тут набагато тепліше, ніж на вулиці. Тут приблизно градусів 15 тепла, на вулиці мінус 2.
Блін, тільки треба контейнер для артефактів, щоб його забрати, так ми його не заберемо. Такі кронштейни тут теж створюють такий вид закинутого данжа з босами. У шахтах ходить легенда про духа, називається він Шубін. Незрозуміло, він добрий чи злий, кожного по-різному. Він як місцевий домовий. Ми знайшли його шубу. Ось така. Блін, не буду її чіпати, тому що мені здається, якщо я буду її чіпати і замажу, то Шубін мене вже не випустить з шахти. Ну така, блін, реально блатна в нього шуба, реально Шубін. У підсумку цієї експедиції ми зрозуміли, що потрібні нам тунелі розташовані на затоплених горизонтах, і перетнути їми кордон є недосяжною ціллю. Не встигнули. Ну і звісно, ми були заохочені позачерговим званням полковника.
Достало тут вже все. Не понти ці фраєрські, ми типа сталкери, ми круті.